Вітаю всіх! Детальний огляд цього проєкту майнінгу я знімала 2 дні тому, як тут заробляти, за рахунок чого ми заробляємо і як швидко можна відбити свій внесок, все розповідаю у відео. Виводити зароблені гроші можна щодня. Мінімальний вивід із проєкту становить 0,1 TRX. Цей майнінг, який щодня приносить вам прибуток у розмірі 3% суми на балансі. При реєстрації ви отримуєте бонус 2000 Tron. Мінімальна сума вкладення – це 50 Tron, які додаються до бонусної системи, і прибуток щоденний ваш уже збільшується. Саме це спосіб заробітку із вкладенням. Потрібно внести депозит у розмірі 50 Tron, це 3 долари, які наступного дня або максимум за день ви їх повернете. І далі вже будете продовжувати приносити прибуток у свій гаманець. Щодня ви будете у плюсі, при цьому нічого не роблячи. Можна сказати, заробіток на пасиві, за вас працюють інші. Я вчора поставила на вивід 20 Tron і вже сьогодні вранці гроші надійшли на мою адресу гаманця TRX. Ось моя виплата, я вам тут показую, як це робиться. Треба вказати адрес гаманця і вказати суму, яку ви бажаєте вивести з цього проекту. Зараз на моєму основному балансі 2665 TRX, їх я вже можу теж поставити на вивід, і завтра ця сума надійде на мою адресу гаманця у Binance. Тобто, дивіться, учора я поставила на вивід 20 Tron, сьогодні вони мені вже прийшли зранку. Ось бачимо, на електронну пошту прийшло повідомлення, і в Binance також бачимо прибуток. Дивіться, я можу зробити по-іншому, або вивести ці гроші, які в мене є зараз на балансі, або цю суму, частину цієї суми я можу відправити на баланс майнінгу, тобто зробити переказ на реінвест, щоб мій прибуток щодня збільшувався. Тобто я вже отримую бонус не 1,59 Tron, а вже набагато більше. І завтра зможу вивести вже, наприклад, 40 Tron. Тобто, чим більше ми вкладаємо, тим більше отримуємо.
МРТ – професійна компанія з видобутку криптовалюти. Компанія заробляє гроші, співпрацюючи з TRX Foundation для просування TRX та майнінгу. Компанія використовує кошти членів МРТ, партнерів для розробки високопродуктивних машин для майнінгу. Купуйте та продавайте машини для майнінгу, щоб заробляти гроші. Або заохочуйте нових учасників приєднуватися та активувати машини для майнінгу, щоб заробляти гроші. Компанія також отримає вигоду, коли ви торгуєте TRX. Чим більше у вашій команди учасників, тим більше кожен день у вас буде прибуток. Запрошуйте користувачів у цей проєкт, збирайте свою команду і заробляйте гроші. Усі необхідні посилання я залишу під цим відео. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті. Переходьте, будемо обмінюватися досвідом, будемо спілкуватися та заробляти разом. Я буду рада вас там усіх бачити. Проєкт SaleTRX – новий проєкт із заробітку Tron TRX. Посилання на реєстрацію я залишу під відео. Після реєстрації нараховують бонус 2000 TRX, це все докладно тут розповідається. Мінімальний депозит 50 TRX, мінімальний вивід 0,1 TRX, прибутковість від 3% кожен день, депозит заморожується на 100 днів, прибуток можна виводити щодня. Партнерська програма існує тут 10%, 5%, 3%. Бонуси за запрошених поповнених рефералів також є. Вивід надходить на гаманець наступного дня після подання заявки. Комісія 5%. Є агент платформи, до якого потрібно звертатися, щоб активувати свій аккаунт, і вона вам надішле посилання на групу в Телеграмі. Учасники підтверджують виведення з платформи. Зверніть увагу на те, що без мінімального депозиту майнер не буде начисляти заробіток. Не робіть реєстрацію просто так. Потрібний депозит мінімальний.
Потрібний депозит мінімальний. Тобто без реєстрації сайт перевірений, проєкт дійсно платить гроші і без вкладення працювати не буде. Тому якщо ви не готові вкладати в цей проєкт, то краще не реєструватися, тому що заробітку не буде взагалі ніякого. Тут я ще раз показую, як вивести гроші, нічого складного немає. Як поповнити депозит я показувала в попередньому відео, ссылку на нього я вам залишу. Хоча складного нічого немає, ви потрібні нажати тут на кнопку «Депозит», знайти, скопіювати ваш адрес гаманця, котрий ось тут на сайті, і його вже, наприклад, внести на Binance, щоб оплатити мінімальний вхід, активувати свій аккаунт. Перший раз я вивела 20 Tron, а зараз хочу довести свій прибуток до 100 TRX, щоб після поставити на вивід. Іноді я робитиму реінвест, щоб кожен день отримувати прибуток більше, ніж за попередній день. Проєкт працює, перевірений, мені дуже сподобався, насправді дуже цікавий. Є група, посилання, яке вам надасить агент, коли ви активуєте свій аккаунт, тобто внесете мінімальний депозит 50 TRX. Спасибі, що подивилися це відео до кінця, спасибі за ваші лайки, спасибі, що заходите, що залишаєтесь зі мною. Мені дуже важливо, дякую за підтримку. Я буду далі продовжувати розповідати вам про заробіток в інтернеті без вкладень. Іноді з вкладенням буду розповідати і показувати свої результати. До нових зустрічей! Дякую, що залишаєтесь зі мною. Все буде Україна!